День відкритих дверей провели у пологовому будинку Рівного. Майбутнім матусям показали, як працює заклад і у яких умовах народжують породілі. Були на зустрічі і наші журналісти.
Ірина Богинська на восьмому місяці вагітності чекає на хлопчика. Для неї це перші пологи, тому жінка прийшла на екскурсію до пологового будинку Рівного. Хоче знати, в яких умовах народжуватиме та дізнатися усі тонкощі при пологах.
Я думаю, що я тут буду і народжувати, тому що на все Божа воля і особливо обирати. Я вірю, що професійні лікарі є всюди, медики, які знають свою справу. І взагалі я настроєна дуже позитивно, лише на краще. І вірю, що обов'язково в усіх, хто буде в цих стінах народжувати чи в перинатальному, все обов'язково буде добре.
День відкритих дверей у пологовому будинку Рівного проводять раз у декілька тижнів. Все для того, аби підготувати майбутніх мам до народження. Розпочинають з пологового залу. Він тут оснащений усім необхідним для мами та народження дитини.
Мова йде про медичну і епідеміологічну безпеку пацієнта. Ми забезпечені всіми ліками. Вам на пологи не потрібно готувати, і ваші партнери не будуть бігати в аптеку, щось купувати. Ви з собою візьмете тільки те, що потребуєте ви. Одяг для себе, одяг для дитини.
Лікарка Людмила Іващук розповідає про усі тонкощі пологів, показує родове ліжко, а також жінки можуть народжувати стоячи або сидячи, тобто у вертикальних пологах.
Жінка сидить тут. Чи хтось хоче попробувати? Спробуйте.
Також жінкам показали післяродові палати, дитячу реанімацію та кімнату бейбі-спа. Лідія Тивонюк теж сьогодні прийшла до закладу. Жінка на 9-му місяці і очікує на другу дитину. Зізнається, хоча й вже має досвід народжувати, все одно трохи переживає. Сьогоднішня екскурсія дещо заспокоїла Лідію.
Я народжувала 4,5 роки назад, і різниця дуже велика, зміни суттєві, набагато комфортніше однозначно, ремонти дуже гарні зроблені, після пологові палати, пологові зали, дуже гарно все, чисто.
Очільниця пологового будинку Світлана Муравська наголошує, такі екскурсії для майбутніх мам є дуже важливими, насамперед в психологічному стані. Для працівників закладу головне – це безпека пацієнтів.
Найкращою порадою для майбутніх мам це є спокій, налаштування на позитивні пологи, на здорову дитиночку На партнерські пологи, а ми зробимо все від нас залежне для того, щоб жінка від нас пішла задоволена, здоровою дитиночкою, і ще одна українська родина стала щасливою.
Жінки кажуть, після побаченого залишились задоволені. Страх перед майбутніми пологами частково зник. Працівники медзакладу у свою чергу готуються зустрічати породіль вже незабаром і допоможуть з'явитись на світ маленьким українцям та українкам. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.